В прекрасній зеленій садибі «Country Land» сьогодні лунало багацько щирого дитячого сміху. З нагоди святкування Дня захисту дітей малеча з числа вимушених переселенців, що проживають у центрі тимчасового перебування Кременчук, на чистому повітрі гарно провели час за іграми.
Решили вывести детей за город, устроить им какое-то развлечение, потому что обыденное как раз сейчас закончилась школа у многих, и как-то их чуть-чуть отвлечь.
33 дитини знайшли чим зайнятися на святі літа та радості. Організатори та керівництво закладу гарно пропрацювали над розважальною програмою. Діти не тільки гралися з аніматорами, а й готували традиційні українські вергуни та ласували автентичними стравами.
Це наша аутентична страва по кременчуцькому рецепту, який був заснований саме в Чечелєво. Вони зліпили ці вергуни, потім вони ж їх і смакують. Вони куштували сьогодні польову кашу з топором, контактували з нашою міні-фермою.
Кожен бажаючий прийняв участь у кулінарному майстер-класі. Діти власноруч виготовляли смачні вергуни, якими потім і ласували. Не дивно, що саме це запам'яталося їм найбільше.
Мы сегодня пекли вергуны в домике. Потом мы пошли вот здесь, играли в игры, прыгали. Игра называлась «На счастливые трусы». Другая мы просто прыгали в мешке.
Грали в м'яч, перетягували канат, лепили дергуни. Запам'яталось, мабуть, більш всього, як ми лепили дергуни. Було дуже весело.
Country Land славиться своїм лавандовим полем, від якого в захваті усі, хто хоч раз його бачили. Малеча вже двічі була у садибі, взимку та сьогодні. І з нетерпінням прагне не тільки повеселитись тут, а й побачити квіт лаванди.
Ми були взимку і зараз. Хотіли сюди приїхати, щоб цвіла лаванда.
Ми грали в м'яч, робили вергуни.
Перетягували канат.
Батьки дякують за можливість відволікти дітей від важких реалій сьогодення та за подароване щастя, яке діти відчули, перебуваючи тут.
Ми тут вдруге, і дуже, дуже сподобалась організація, і смачно, і весело, і красиво, і дуже затишно. І насправді відчули атмосферу свята, День захисту дітей, і дітям сподобалось. Дуже вдячні за те, що робить для нас адміністрація міста Кременчук і організатори Юрій, Марина і всі інші за те, що не забувають нас і не забувають дарувати нам емоції, позитив і радість.
Дякуємо за дітей наших, за таке свято. Все дуже сподобалося. Сподобалися нам звірята, да?
Так.
<laughs> Сподобалася дуже атмосфера, аніматори, дівчата дуже старалися, ігри, конкурси, все дуже продумано, дуже смачна їжа, нас нагодували, діти дуже задоволені. Ну, дякуємо за все.
Оскільки і діти, і дорослі завжди наповнюються позитивними емоціями, перебуваючи у Country Land, організатори планують провести свято для малечі ще й восени.
Такий захід вже ми робимо його друге, мабуть, ще зробимо на 1 вересня.
Будем надеяться, міська влада нам в этом поможет с организацией транспорта и всего остального. Ну а управляющая этой локацией нас приглашает и на 1 вересня.
Да. Ми вас приглашаємо.
Поэтому будем надеяться, что у нас будет мир в стране, и будем дальше сотрудничать, как говорится, все вместе и делать все на благо детей.
Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.